Зима. Зима – це не тільки пора для катання на ковзанах і санях, а ще й час неймовірно красивої природи навколо нас. Все навкруги увійшло в зимовий сон, ставки позамерзали, дерева вкрилися білою пеленою снігу, тільки ялиці ще радують нас своїм ніжним зеленкуватим забарвленням, яке визирає де-не-де з-під товщі снігу. І це все створює неймовірну атмосферу навколо нас. Не всі мешканці лісу зараз сплять, десь поодиноко групами бродять кабани та кози в пошуках їжі, яка їм зараз дається нелегко. Тому хто має можливість, може, звісно, в лісі накидати якогось сіна, ще якихось лакомствів, це ви допоможете звірині, яка навколо нас. З-під кущів зазирають вуха сіромахів, зайців, які вже давно пристосувалися до погодних умов і поміняли давним-давно відтінок своєї шуби. На гілках дерев наспівують свої сумні мелодії пташки, сумуючи за теплими днями. І в цю сувору пору року ще одні мешканці лісу борються за своє існування – це гриби. Так-так, гриби, які успішно ростуть в літній і осінній час, також ростуть і в грудні, і протягом усієї зими. Ось, друзі, мова в нас сьогодні піде про гриби, які ростуть саме в грудні і на які не просто можна наткнутися випадково, але й цілком пристойно назбирати для якихось смачненьких страв. Ну що ж, почнімо. Перший гриб у рейтингу наших груднево-зимових грибів попадає, звісно, той же самий всіма любимий білий гриб. Ні, глядачі, я не озвучився. При легкій та помірно теплій погоді в грудні дуже і навіть цілком реально ще в лісі попасти на білі гриби. Правда, їх немає вже в таких кількостях, як осінньої пори, але поодинокі цілком можливо знайти. Що ми можемо спостерігати разом з вами цього сезону? Велика кількість грибників один наперед другого виставляє в соцмережах свої чудові несподівані знахідки початка грудня. Бували випадки, минулих років знаходили білі гриби і в другій половині грудня, навіть аж у січні. А ви напишіть, кому із вас приходилося знаходити білячки у грудні, в якій кількості і в яких регіонах нашої країни. Буде дуже цікаво дізнатися, в кого який результат.
Наприклад, мені доводилося збирати білі гриби в грудні, і то в гарній кількості. Правда, це було близько десяти років назад, а може то і більше. Отже, діло було так. Ще до початку війни вирішив я зі своїм братом, який зараз знаходиться на обороні нашої країни, низький уклін йому і всім воїнам, які зараз стоять непохитно на захисті нашої держави. Слава Україні, героям слава! Отже, ми з братом тоді доволі часто ходили разом на риболовлю, на гриби, працювали разом, були в нас дуже гарні мрії робити все разом. Але війна, на жаль, все зіпсувала. От захотілося нам початку грудня піти в ліс. Ні, ми пішли не за грибами, просто погуляти після важкого робочого тижня на свіже повітря. Пожарити шашлика, поговорити по душам, просто відпочити. І тут нас чекала велика несподіванка. Не встигли ми розкластися, запалити багаття, як замітили, що з-під снігу біля старого-старого бука на нас зазирає шляпа білого гриба. Здивуванню у нас, друзі, не було меж. Як грудень на дворі, а ось там під деревом зазирає отака шапка. Ну, ми тоді того дня і назбирали. Знайшли ми грибів більше десятка, всі з-під снігу, замерзлі, гарні, класні білячки. Ось, друзі, і це підтверджує той факт, що білого гриба цілком реально знайти в грудні місяці, а то й і пізніше. Ну що, а наступним грибом грудня в нас є всіма любима і знакома глива. В народі називають вішанка. Ці гриби ростуть з жовтня і успішно можуть рости цілий грудень, навіть попадаються в січні, звісно, за помірно теплої погоди, в грудні при відлигах та плюсових температурах. Збирати вішанки гливи найпростіше саме в зимовий період часу. І ви ні за що їх не спутаєте з іншими грибами, оскільки ніжка, яка плавно перетікає з шапочки цих грибів, знаходиться не посередині, як всіх грибів, а збоку. Тому гливи вішанки називають доволі часто черепашковим грибом. Відтінок шапки гливи вішанки переважно сіро, світло-сірого кольору, але бувають коричневого, жовтого і навіть голубуватого забарвлення. Лічно я в наших лісах знаходив тільки двох кольорів – світло-сірого та коричневого забарвлення. Ростуть гливи майже завжди групами.
На сухостійних або повалених осинах і березах. Набагато, набагато рідше потрапляються на інших листяних деревах. Отже, з цих грибів можна робити багато-багато різних смаколиків. Для початку їх потрібно ретельно промити та відварити, а потім, зливши відвар, можна готувати все, що завгодно. Переважно для приготування використовують тільки шапинки, бо ніжка гриба досить жорстка. Наступними грибами, які ростуть в грудні, звісно, є зимові опеньки фламуліна. Це один, мабуть, із самопопулярних зимових грибів, які як тільки не називають. І зимовий гриб, і зимівка, і зимові опеньки, і сніговий гриб, і навіть зимова вогнянка. Ці гриби мають яскраво оранжево-жовтий колір, а ще у них дивовижної краси рідкісні світло-жовті пластівки. Ніжка у них довга і жорстка, помітно темніюча донизу, причому вона покрита невеличким бархатом, який досить приємний на ощуп. Завдяки захисній суті шапка гриба виглядає блискучою. Фламуліна – гриб, який досить стійкий до морозів, на чому ми разом з вами могли переконатися у попередньому відео. До речі, хто не бачив, раджу подивитися. Йому не страшні заморозки, не страшний сніг, з-під якого вони успішно проростають і ростуть. Зимою опеньки фламуліна можна варити, смажити, солити, маринувати, навіть сушити. Крім того, гриб відомий своїм антивірусними і протираковими властивостями.
Ще один представник зимових грибів, який популярний в наших лісах, росте він майже по цілій Україні, це аурикулярія вуховидна, юдине вушко, інша назва. Цей вид також називають чорним деревним грибом. В грудні юдині вуха шукають на тонких старих стовбурах листяних дерев, вільхи, бузини чи клена. Гриб цей використовують в їжу, додають у сирому вигляді в салати, тушкують та варять. Смажити його не рекомендую, адже на сковорідці починає стріляти. Кажуть, що гриб має лікувальні властивості і сприяє зниженню, зниженню холестерину в крові. Найперше, що потрібно знати, що на ріст грибів напряму впливає температура. Якщо за вікном тріщать морози і паде сніг, то ясне діло, що сподіватися на гриби в лісі взагалі нереально. Але якщо снігу малувато і погода відносно тепла, то можна сміливо вирушати на грибне полювання. І, до речі, воно пройде у вас в більшості випадків успішно. Знайти поодинокі білі гриби на початку зими цілком реально, але це за умов відсутності морозів, а або можуть бути замерзлими, такі як цього року. У дуже теплі сезони, в грудні в горах багато грибників та туристів випадково натрапляли на білі гриби навіть у другій половині останнього місяця року. В такий час цілеспрямовано вирушати на пошуки білого гриба, звісно, не варто. Але якщо перебуваєте десь поблизу і умови відповідні, то можна заглянути та випробувати свою удачу. Мені найпізніше випадало знаходити білі гриби на початках грудня. Вони були вже заморожені, але снігу було трішки. В соцмережах, в інтернеті є чимало фото підтверджень і знахідок цього року в грудні. Якщо не вірите, можете самі особисто це все передивитися, перевірити. Багато грибів можуть рости ще довго після закінчення сезону, завдяки відсутності морозів, наявності плюсової температури та високої вологості повітря. В грудні також можна знайти гливи. Ростуть на ослабленій або мертвій деревині великими купами. Часто зустрічаються на стовбурах горіхів, берези, дуба, осоки, верби чи бука. Якщо тепло, то гливи ростуть і в середині, і в кінці грудня. Найкраще почуває себе взимку, звісно, фламуліна, так званий зимовий опеньок. Росте він впродовж усієї зими. Я, наприклад, знаходив саме пізніше, середина лютого минулого сезону. Коли настають морози, то ріст гриба зупиняється, а під час відлиги фламуліна продовжує свій ріст. Часто зустрічав цей вид на вербах поблизу річок та ставків. А так гасати по лісі.
Кажи привіт, підписники. Привіт, я є. Кажи, я є, на. Кажи, ану. Кажи, я є. Є? Джек є? Ану. Кажи. Привіт, кажи, я є.